Вітаю вас, дорогі друзі! Ви на ютуб-каналі Віче. Будемо говорити про Святе Письмо, обговорювати, тлумачити. Тому поряд зі мною протоієрей Володимир Давидов. Отче, вітаю!
Вітаю, Ілона, вітаю тебе і всіх наших жінок-глядачів з Днем жінки, восьмим березня. Так, звичайно, в православній традиції є православний день жінок, день жон-мироносиць, але, в принципі, ми живемо в суспільстві, громадському, ми є громадяни нашої країни, і якщо в нашій країні встановлений цей День жінки, ми теж, я вважаю, що як громадяни теж маємо його святкувати. Воно не суперечить ніяким православним принципам.
Дякую, отче.
Так що зі святом, дорогі жінки.
Дякуємо. Від усіх жінок кажу спасибі. Ну що, у нас сьогодні знову книга притч Соломонових, тож почнемо читати. Пий воду з твоєї водойми і ту, яка тече з твого колодязя. Нехай не розливаються джерела твої по вулиці, потоки вод по площах. Нехай вони будуть належати тобі одному, а не чужим з тобою. Джерело твоє нехай буде благословенним і утішайся дружиною юності твоєї, улюбленою ланню і прекрасною сарною. Груди її нехай напувають тебе повсякчас, любов'ю її насолоджуйся постійно. Отче, ну от цікавий момент, у перекладі Септуагінти, найдавнішому перекладі Старого Заповіту на древньогрецьку мову, сказано: нехай розливаються джерела твої, а от в синодальному перекладі з єврейської кажеться, нехай не розливаються джерела твої. Чи хтось помилився і як нам взагалі розуміти цей фрагмент?
Дійсно, от є суперечність. Причому, що якщо тлумачити, то, <laughs> як на мене, можна тлумачити ці слова в обох випадках. Якщо Септуагінта каже нам, нехай розливається, це ми вже вчора ще говорили про колодязь, до якого людина має повертатися, від якого має черпати від свого колодязя. І ми говорили, що це алегорія до поняття віри, тобто, що ми маємо в своїй вірі черпати мудрість, силу і якби керуватися тим, до чого нас спонукає наша віра, до якої, яку нам віровчення, навіть так правильніше сказати, яке нам дарував Господь. І от в Септуагінті якраз говориться, можна пояснити ці слова, нехай розливаються, що ми маємо нашу віру проповідувати, якби їх, і ділитися з іншими. А ми пам'ятаємо, що коли от Христос говорив про воду живу, що коли людина поп'є, долучиться, долучиться до води живої, в неї, з неї самої потече вода жива. Тобто вона стане провідником Духу Святого, який буде уже через цю людину виливатися на навколишній світ, на оточуючих. Е, і от як можна тут таке розуміння. Але подальші слова там про те, що нехай вона не, оця вода не стане ем, там, достатком іншого, все-таки наводить на зміст, що, що правильно було написано,
Угу. Перекладено, так би мовити, да?
да, перекладено все-таки правильно з єврейської «нехай не розливається».
Подано. Угу.
А, тому що м, тут <laughs> інше навпаки тлумачення, що якраз оте сокровенне, це є тайна, яка, а, ну, якби, знаєш, інти, твої інтимні відносини з Богом, оця інтимна віра, і вона не має бути достатком когось іншого.
Ти маєш зберегти її, так.
А ще якщо взяти а, розуміння того, що іудейська релігія була релігією закритою, вона не була, не прагнула прозелітизму, тобто проповідування, а була дійсно таки, якби, закрита спілка одного народу, закрита релігія. То тут логічними ці слова, що дійсно наша віра, от віра в Бога, вона є достатком одного народу, богообраного, і тільки в ньому має поширюватися, і не має бути достатку, достоянням, да, інших народів, які є в гріху, які поклоняються ідолам. І, в принципі, якщо перекласти з старозавітнього на новозавітній лад, то, в принципі, так і відбувається, що ми, християни, богообраний народ, тут уже не національність, а все-таки народ богообраний як релігійна вже спільнота, а не народна.
Угу.
Так от ми вже богообраний народ, християни, теж, в принципі, свою віру, так, ми проповідуємо, але якісь моменти, вони є сакральними і стосуються тільки тих людей, які є м, членами Церкви Христової. Це, наприклад, долучення до таїнств. Адже таїнства, саме там, де сповіщається благодать людині, чи то в покаянні, чи то в соборуванні, чи то в Євхаристії, ця благодать, до цієї благодаті може бути долучена тільки та людина, яка стала членом цього богообраного народу Церкви Христової через хрещення.
Так, дякую за відповідь. І для чого тобі, сину мій, захоплюватися сторонньою і обіймати груди чужої, бо перед очима Господа путі людини, і він вимірює всі стежки її. Беззаконного уловлюють власні беззаконня його, і в кайданах гріха свого він утримується. Він помирає без наставляння і від великого безумства свого губиться. Отже, от чому Соломон говорить, що така людина помирає без наставляння? Тобто, насправді, наставляння ж є, ми його чуємо, але людина просто ігнорує його. І, в принципі, це вибір людини. От що означає губиться від безумства свого?
А, я вже, бачиш, притчі, вони, в принципі, говорять постійно про мудрість і про те, що людина має утримуватися від гріха. І тому із притчі в притчу ми ін-, інколи повторюємо одну й ту саму тему. І от тут в даному випадку те саме відбувається, що ми знов зараз повторимо, я повторю пояснення, що людина в гріху, вона якби летить стрімко вниз, коли падає в гріх. І е, саме коли чим більше людина занурюється в гріх, тим більше в неї залишається е, здібності роз, розсудливої, розсудливості. Тобто людина не може оцінити, коли е, гріх затьмарює її серце, затьмарює розум, і людина в якийсь момент може навіть уже не розуміти, наскільки вона пов'язла в гріху. Це, знаєш, от е, таке відбувається, коли людина приходить на сповідь і каже, та ніби нікого не вбила, нікого не отруїла, там, не, не, не сквернословлю, не напивалася, ну нема гріхів. І все здається.
Угу.
Але якщо люд-, насправді христия-, християнство нас вчить тому, що ми маємо а, не просто дивитися всередину себе, а занурю-, занурюватись, аналізувати свої вчинки. А якщо навіть ти не помічаєш вчинки, то уже в думках ми завжди можемо знайти наші, ну, лихі думки, які є, ну, гріховними по своїй, по своїй природі. І тоді от святі отці кажуть, що от людина, коли приходить до сповіді, раз, раз по раз, кожного разу це як е, на людині відбувається такий момент, як, як е, короста. Спочатку видно одну рану, а коли ти знімаєш, от, це знімаєш оцю, те, що в людині є гріховне, оцю хворобу, ти її вскриваєш і бачиш набагато більші е, хворобливі гріховні процеси, які в тобі відбуваються. І кожного разу на сповідь е, ти, людина, якщо працює над собою, вона буде бачити все більше і більше гріхів. Спочатку дійсно людина, яка живе і там ходить раз чи два рази е, в рік до храму, посвятить Пасхи, посвятить вербу, посвятити е, святу, це, взяти святої води на водохреще, то людина так дуже часто дійсно ніби і нормально живе і, і гріхів не бачить. Але коли ти будеш е, постійно працювати над тим і вишукувати, ну, з одної сторони, можемо сказати, навіщо то, що людина може собі придумувати гріхи.
Угу.
Але це інша крайність. Все-таки ми розуміємо, що християнство – це золотий, золотий шлях середини. Коли ми будемо, коли людина працює над собою, кожного разу вона все більше і більше бачить гріхів в собі. Якісь бореться, а якісь нові відкриваються. Тобто пи-, пильність і Зір духовний у людини загострюється. Вона бачить більші речі, менші речі, які раніше не помічала. І е, яскравим прикладом цьому є, я не пам'ятаю, який святий лежав уже на одрі, помирав. Уже він і мав дар прозорства, мав дар чудотворення, зцілення. І учні його обступили, і, і, і він такий уже помирає, його лице сіяє від благодаті Божої. І, і учні кажуть, ти не бої, ну якби, ти вже ж до Бога йдеш. Він каже, я боюсь. А чого ти боїшся? Він каже, а я не знаю, чи я поклав початок своєму покаянню.
Ясно. Так, да.
Тобто, будучи вже святим для інших, він в собі бачив гріхи, які його показували, наскільки він гріховний, він розумів.
Сумнівався. Угу. Так, я просто слухаю, думаю, скільки ж нам треба над собою працювати. Давай далі читати.
Все життя.
<laughs> Да, все життя. Сину мій, якщо ти поручився за ближнього твого і дав руку твою за іншого, ти оплутав себе словами вуст твоїх, упійманий словами вуст твоїх. Зроби ж, сину мій, ось що, і визволи себе, тому що ти потрапив до рук ближнього твого. Піди, упади до ніг і благай ближнього твого. Ну от, е, про що тут, отче? Про клятву, погодься, але якесь таке дивне розуміння і відношення до клятви, і, в принципі, в нашому сучасному світі ми ж, ну це навіть коли ми позику в банку беремо, то хтось виступає гарантом за нас, да? Тобто, от як нам розуміти ці слова, що ми маємо поручитися за ближнього, за суспільними законами, там, за юридичними, коли нам є така потреба, а Соломон каже, що не поручайся за ближнього твого.
А тут ем, перший момент, на який наголошує Соломон, на важливість е, дотримання клятв. Тобто, якщо ти не можеш її дотриматись, то краще її не давати. Він говорить про те, що чоловік має відповідати за свої слова. Якщо він поручився, він має це, це е, поручення, так, е, за, за, за когось він доручився, е, поручився. А він, ця людина має дотримати свого слова перед поручателем, так, перед ким він дав е, своє, якби, своє слово.
Угу. Слово, та, слово підтримки. Угу.
Е, і в цьому випадку, якщо, от Соломон каже, якщо ти не готовий, то краще цього не робити. Не можна от просто е, брати, тут дав слово, потім забрав слово. Тобто це є неприйнятним для людини. Це перший момент. Другий момент е, це те, що м- в Септуагінті, в перекладі з грецької, там є ще в перекладі цього віршу, е, є ще слова такі, що якщо той, хто за кого ти поручався, е, впав в біду, то ти маєш з ним і проходити її. Тобто ти поручився за когось, в нього Він не дотримав свого слова. І ти за нього відповідаєш. Ти, це не його проблема і того, хто поручився. Тобто людина, в принципі, яка поручилася, може стати в стороні. Ну, якщо ми не говоримо про банк, а, а якісь такі серйозні речі, коли це вже там...
Угу.
А говоримо про відносини на словах, е, то стати в стороні поручитель – це теж неправильний. Е, правильним, е, якраз в Септуагінті розкривається чуть, чуть далі, що ти маєш дійсно перенести всі незгоди того, хто впав в біду.
Вчинок, так. Угу.
Ти за нього поручився, він не справився з тим, що пообіцяв. І ти маєш йому допомогти а, все-таки дотриматись його слова і таким чином виконати і своє слово.
Ясно.
Ну, я так намагався пояснити, <laughs> не, не, зовсім, не, роз, не знаю, чи вийшло, але ну так.
Зрозуміло. Угу. Дякую тобі, отче. Ну, у будь-якому разі ми маємо аналізувати, маємо міркувати. І бачиш, навіть святі отці, скільки вони багато чого знали, але все одно вони щодня читали Святе Письмо і аналізували, і думали про нього. Тому, напевно, це нормально, що ми йдемо цим шляхом і щодня мусимо повертатися до християнських заповідей. Дякую.
Тримаємо пам'ять Божу в своєму серці і слова Його.
Так.
Намагаємось.
Дякую за тлумачення. Ну що, будемо на сьогодні прощатися.
Хай Господь всіх благословляє і оберігає. Ще раз зі святом, дорогі жінки.
Спаси Господи. До побачення, друзі, до зустрічі.
Не забудьте вподобайки.